Топ п'ять наймасовіших танків в історії людства. На п'ятому місці у нас німецька машина Другої світової війни Panzerkampfwagen п'ять Пантера. Виготовлено близько шести тисяч одиниць. Танк вироблявся з тисяча дев'ятсот сорок третього по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий роки. Машина озброєна сімдесятип'ятиміліметровою гарматою, має лобову броню до ста двадцяти міліметрів і потужний бензиновий двигун Майбах. На четвертому місці радянський Т сімдесят два. Виготовлено понад двадцять п'ять тисяч одиниць. Запущений у виробництво в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, експортувався до десятків країн. Танк оснащений ста двадцятип'ятиміліметровою гладкоствольною гарматою, автоматом заряджання, композитним бронюванням. Досі стоїть на озброєнні ряду країн. На третьому місці американський М чотири Шерман. Виготовлено понад сорок дев'ять тисяч машин. Основний танк США у Другій світовій війні. Машина озброєна сімдесятип'яти або сімдесятишестиміліметровими гарматами, мала бензиновий двигун та сімдесят п'ять міліметрів лобової броні. Постачалась за ленд-лізом до Британії та ес ер ес ер. Неочікувано, але на другому місці Т тридцять чотири. Виготовлено понад вісімдесят чотири тисячі машин з тисяча дев'ятсот сорокового по тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий роки, включно з модифікацією тридцять чотири вісімдесят п'ять. Озброювався сімдесятишестиміліметровою або вісімдесятип'ятиміліметровою гарматою, мав дизельний двигун і бронювання до дев'яноста міліметрів. І наймасовіший танк в історії Т п'ятдесят п'ять. Виготовлено було понад сто тисяч одиниць. Серійно машина виготовлялась з тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року в ес ер ес ер, Польщі, Чехословаччині, Китаї та інших країнах. Основне озброєння стаміліметрова гармата Д десять Т, а лобова броня сягала двохсот трьох міліметрів. Машина брала участь у десятках війн, аж до початку двохтисячних років. А про новинки озброєння, а також і цікаві історичні машини можна дізнатись в телеграм-каналі «Історія зброї». Посилання буде в коментарях та описі.